Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – рівняння. Тема не є новою для вас. Ви вже розв'язували рівняння в початковій школі. Для того, щоб добре розв'язувати рівняння, потрібно знати назви компонентів арифметичних дій. Щоб перевірити, чи добре ви знаєте назви компонентів арифметичних дій, можна скористуватися таким покликанням. Дивимося, що потрібно зробити. Треба відповісти на запитання, який компонент тут сховався, тобто сховався під знаком запитання. Ми бачимо, що це дія ділення. На другому місці у нас дільник. Тобто, що ви можете кожного разу перевіряти, або можете спочатку посортувати, а потім перевірити. Дивимося уважно. Наприклад, я натискала і перевіряю. Бачу, що в мене горять зеленим, а одне червоним. Це означає, що я неправильно визначила назву компоненту моєї арифметичної дії. Тому ви ще раз уважно, можливо, ви випадково помилилися, а якщо ви дивитесь і не розумієте, чому так, це означає, що потрібно відкрити і повторити компонент арифметичних дій. Потім ви, ага, згадали, да, що як називається дільник, і перевіряєте, так, точно, все виходить вірно. Таким чином ви перевірите, чи правильно і добре ви знаєте назви компонентів арифметичних дій. Отже, що ж таке рівняння? Рівняння – це рівність, що містить невідоме число. Зазвичай воно позначається літерами X, Y, але можуть бути інші літери, такі як А, М, N, які завгодно. Далі, що ж таке розв'язок або корінь рівняння? Це значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Тобто, щоб перевірити, чи є з чисел 3, 12, 14 коренем одного з даних рівнянь, що нам потрібно зробити? Нам потрібно підставити це число замість х у рівняння. Перевіряю, х дорівнює 3. Для цього підставляю замість х моє число 3. Таким чином отримую 3 додати 16 дорівнює 28. Виконую дії, та їх можна виконати. В нашому випадку в лівій частині. 3 додати 16 отримаю 19. В правій частинці нічого зробити не можна, тому переписую. 19 не дорівнює 28. Отже, число 3 не є коренем рівняння. Перевіряю наступне.
Х дорівнює 12. Знову ж таки, підставляємо тепер це число, знову ж таки, в перше рівняння замість х. Отже, 12 додати 16 повинно дорівнювати 28. Виконую дії. 12 додати 16 буде 28. 28 дорівнює 28, отже, число 12 є корінь рівняння. Перевіряти наступне число вже немає сенсу. Ми знайшли наш корінь рівняння. Щоб переконатися, ви можете підставити число 14 замість х і побачити, що воно дійсно не буде коренем рівняння. Друге рівняння. Перевіряємо ті ж самі числа. Х дорівнює 3. Тепер ми повинні підставити х замість х наше число 3 в друге рівняння. Пам'ятаємо, що якщо між числом і літерою немає ніякої дії, це означає, що там дія множення. Отже, я повинна 4 помножити на 3, відняти 5, і в нас в результаті повинно вийти 7, якщо це корінь рівняння. Виконуємо дію. 4 помножити на 3 буде 12, 12 відняти 5 дорівнює 7. Дійсно, 7 дорівнює 7, отже, 3 – це корінь рівняння. Інші перевіряти не потрібно. Для впевненості можете перевірити. Далі. Що ж означає розв'язати рівняння? Розв'язати рівняння – це означає знайти всі його корені або показати, що коренів немає. Для того, щоб розв'язати рівняння, існують певні правила. Ви бачите їх зараз всі на екрані, вони для вас є добре вже відомими. Вам потрібно їх повторити. Хто не вивчив раніше, обов'язково вивчити. Для того, щоб перевірити, чи добре ви вивчили, чи добре ви знаєте, можна скористатися наступними покликаннями. Перше, дивимося, що тут потрібно робити. Обираєте будь-який довільний порядок. Наприклад, я хочу перевірити ось це рівняння, вам не треба його розв'язувати, вам лише тут треба вказати, якою дією можна знайти невідомий компонент. Я бачу, що в мене тут невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно помножити. Отже, тут дія множення. У мене світиться множення, натискаю. І так можете наступне. Наприклад, тут можна знайти дією віднімання, тому я спочатку обираю віднімання, натискаю на цьому такому шматочку пазлу. Далі друге покликання теж. Тут треба обрати лише дію, точно так само, просто перенести. Тобто бачимо, знаходимо, який невідомий компонент, якою дією можна знайти. Точно так само ви можете відразу переносити, так, або декілька перенести, а потім перевірити. Якщо зеленим все правильно, ви молодці, якщо є червоні, будь ласка, трішечки уважніше перевірте свої відповіді.
Розв'яжемо з вами декілька рівнянь. Дивимося перше рівняння. Що в нас тут невідомо? У нас є додавання, у нас невідомий другий доданок. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий. З дією ділення, як правило, в учнів проблем немає. Це правило дуже гарно ви запам'ятали, тому виконуємо цю дію. Бажано, щоб ви виконували стовпчик праворуч. Дивимося, 6 відняти 8 не можна, позичаю, 16 відняти 8 буде 8. Тепер тут уже не 1, а 0. 0 відняти 3 не можна, позичаю. 10 відняти 3 буде 7. Тепер вже не 4, а 3. 3 відняти 2 буде 1. Отже, я отримала 178. Далі робимо перевірку. Тільки ви робите її неформально, ви дійсно виконуєте цю дію. Яким чином зробити перевірку? Нам треба знайдене число підставити в мій перший рядочок замість нашого невідомого значення y. Отже, 238 додати 178 повинно вийти 416. Перевіряю, я дійсно виконую цю дію. Не просто її записала, а дійсно виконую. Тому що інколи бувають випадки, у вас теж в класі таке бувало, що ви пишете перевірка, все виходить прекрасно, а насправді це не був корінь рівняння. Тобто ви це означає, по-перше, що ви неправильно розв'язали рівняння, а по-друге, ви навіть не зробили перевірку. Просто її записали, але нічого не зробили. 8 додати 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 додати 7 – 10 та ще 1 – 11, 1 пишу, 1 запам'ятала, 2 додати 1 – 3 і ще 1 – 4. Отримали 416. Дійсно, 416 дорівнює 416. Отже, ми виконали дію вірно. Розглянемо на прикладі третього рівняння. Наступне. У мене дія віднімання на одну дію, тому відразу пишу А дорівнює. Як мені знайти цей компонент? Це від'ємник. Як знайти від'ємник? І тут найчастіше бувають проблеми. Якщо вже так трапилося, що ви забули, не виспалися, чи ще щось, перехвилювалися, у вас є завжди помічник. Надійний помічник – це універсальний приклад. Ви пишете приклад, щоб всі цифри були різні. Наприклад, 5 відняти 3. Він дуже легенький, і ви знаєте, це дорівнює 2. Берете ось так, сховали трієчку. Думаєте, що потрібно зробити з цими цифрами, що залишилося, щоб знайти 3. Вам потрібно відняти. Від 5 відняти 2. Значить, тут теж ось так треба відняти. І дійсно ви пригадуєте правило, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І виконуєте цю дію.
5 відняти 3 буде 2, 9 відняти 1 – 8, 8 відняти 5 – 3. Отримали, що А дорівнює 382. Тобто корінь цього рівняння – число 382. Аналогічно ви розв'язуєте і інші рівняння. Як знайти невідомий компонент? У вас картинка, так, правила ці будуть в клас-румі. Тобто ви можете відкрити і повторити, або ж перегорнути відео, повернути назад, де у вас були ці правила. Далі. Пригадаємо, як розв'язуємо рівняння, де у нас є дужки. Пригадуємо, якщо у нас є дужки, то перша дія повинна бути в дужках, але я її виконати не можу, тому переписую вираз, що сховався в дужках, але вже без дужок. Дорівнює. Далі, щоб визначити, як знайти, тому що тут починаєте плутатися. Пам'ятаєте, я вам говорила, закривайте пальчиком ту дужку, яку ви вже переписали. Ось, закрили, тільки не зафарбовуйте, я кажу вам закрити пальчиком. Да? Я тут зафарбувала, тому що я зараз можу витерти це. Дивлюся, який в мене компонент невідомий. Я бачу, в мене дія віднімання на першому місці в мене зменшувана. Знову ж таки, якщо вже так і трапилося, що ви знову забули, пишете собі легесенький приклад і пригадуєте, щоб знайти невідоме зменшуване, да, ну забули, як знайти п'ятірочку? Треба до 2 додати 3. Значить, і тут треба виконати дію додавання. Дійсно, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Все, я вже визначила, якою дією, тому пальчик забрала. Виконую цю дію. Пам'ятаємо, що коли розв'язуємо рівняння, кожна дія записується з нового рядка. Не може бути у рівнянні два знаки дорівнює. Тому ось записали і виконуємо додавання. 6 додати 3 буде 9, 2 додати 8 – 10, 0 пишу, 1 запам'ятали, 4 додати 5 – 9 та ще 1 – 10. Отримали 1009. Все, тепер ми на рівняння на одну дію я легко можу знайти невідомий, тим паче, доданок. Для цього мені потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. 9 відняти 4 буде 5. 0 відняти 3 не можу, позичаю, тільки не в нулика. Пам'ятаємо, нулика не можна позичати. Перескакуємо. Нулики замінюються дев'ятками, а тільки в останнього буде 10. 10 відняти 3 – 7, 9 відняти 1 – 8. Отримали 875.
Будь ласка, самостійно виконайте перевірку. Точно так само буде в другому рівнянні. То ми бачимо, що в нас знову вираз в дужках, тобто ми повинні переписати цей вираз, але без дужок, тому що ця дія повинна бути перша, виконати її не можу. Закрили пальчиком, побачили, що в нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий. Далі х відняти 506 дорівнює. В правій частинці виконуємо цю дію, тому що ми її можемо виконати. 429 відняти 215. 9 відняти 5 – 4, 2 відняти 1 – 1, 4 відняти 2 – 2. Отримали 214. Тепер у нас рівняння на одну дію. Пам'ятаємо, що у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 214 додати 506. 4 додати 6 – 10, 0 пишу, 1 запам'ятала, 1 додати 0 – 1 та ще 1 – 2, 2 додати 5 буде 7. Отримали 720. Самостійно виконайте перевірку, правильно ми розв'язали чи ні. Виконуємо наступне рівняння. Виконуємо п'яте. Знову ж таки, ми бачимо, у нас є вираз в дужках. Переписую вираз, що в дужках, але без дужок, тому що це повинна бути перша дія, але я її виконати не можу. Я не можу відняти. Закрила пальчиком. Що в мене невідоме, пригадую? У мене невідоме від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Забула. Значить, повинна записати собі знову ж таке правило. Щоб знайти невідомий від'ємник. Думаю, що потрібно зробити з цими циферками, що залишилося, щоб отримати трічку. Від 5 треба відняти 2. А, точно, нам же, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Відкриваю все. Можна олівчиком собі записати. Отже, 634 відняти А дорівнює. Виконую дію віднімання. 403 відняти 366. 3 відняти 6 я не можу. Позичаю у четвірки, перескакую нулик, замінюється на дев'ятку. Лише в останньому буде 13, то ми 1 десяток додаємо. Далі віднімаємо. 13 відняти 6 буде 7, 9 відняти 6 буде 3. Тут уже не 4, а 3, 3 відняти 3 0. 0 не пишемо вже. Буде 37. Далі. У нас рівняння на одну дію. У мене невідомий, знов від'ємник. Ми вже знаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, ми повинні від зменшуваного відняти різницю. А дорівнює. Точно так само ми виконуємо дію. Можна усно, якщо у вас добре, гарно рахуєте, якщо погано виходить, можете записати в стовпчик і бажано це робити, якщо ви виконуєте не усно. Але вдома тренуємося усно рахунок. 4 відняти 7 не можна, позичаю. 14 відняти 7 буде 7. Тут уже не 3, а 2. 2 відняти 3 не можу, позичаю. 12 відняти 3 – 9. Тут уже не 6, а 5. Отримали 597. Наступне. Спробуйте самостійно розв'язати шосте рівняння. Зупиніть відео, спробуйте розв'язати самостійно. Потім перевіряємо. У мене невідомий від'ємник. У мене вираз записаний в дужках, тому я переписую його. Закрила пальчиком, побачила точно невідомий від'ємник, згадала правило, як знайти невідомий від'ємник, ми щойно розв'язували, і виконуємо цю дію. Записуємо х додати 364 дорівнює. Виконуємо віднімання. 7 відняти 9 не можна, позичаємо. 17 відняти 9 буде 8. Тут уже не 8, а 7. 7 відняти 1 отримаємо 6. 9 відняти 5 буде 4. Отримали 468. Тепер в мене рівняння на одну дію, дія додавання, отже невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює. Можна зробити усно, тут не важкий приклад, але для тих, кому важко, нічого страшного, але вдома тренуємося. Самі собі придумуємо приклад, розв'язуємо усно, так, і потім на калькуляторі перевіряємо, правильно ви розв'язали чи ні. Таким чином ми отримали 104. Перевірку робити варто, по-перше, для себе, щоб ви були впевнені, що ви правильно розв'язали це рівняння. Пам'ятаєте, ви пишете її неформально, ви дійсно її записуєте і перевіряєте. Як перевірити ще раз, давайте пригадаємо, що у нас рівняння, да, у нас тут є багато дій. Як перевірити? Ми повинні підставити замість нашої літери невідомого те число, що ми знайшли. Тобто ми повинні 104 підставити замість х. Тобто 104 додати 364 повинно вийти 519. 987 відняти. Виконую тут дію.
4 додати 4 – 8, 0 додати 6 – 6, 1 додати 3 – 4. Отримали тут 468, дорівнює 519. Тобто я тут вже конкретно бачу, що ви дійсно, да, робили перевірку, а не просто її формально записали. 7 відняти 8 не можна, позичаю. 17 відняти 8 буде 9. Тут уже не 8, а 7. 7 відняти 6 – 1. 9 відняти 4 – 5. Отже, дійсно, в мене вийшло 519 і в правій, і в лівій частинки. Тобто в мене вийшла правильна числова рівність. Отже, рівняння розв'язано правильно, і корінь рівняння у нас число 104. Дивимося, що робити, якщо у нас ось такого типу рівняння. По-перше, третє дивимося. 11х додати 6х. Ми пам'ятаємо властивості множення. Я бачу, що в мене є однаковий спільний множник х. Пам'ятаєте, ми його виносили за дужки, так? Ось так ми робили. І далі, що в нас залишається? 1 додати 6. І це дорівнює 408. Тобто ми виносили спільне, але ми робили навіть усно. 11х додати 6х, пам'ятаєте, ми замінювали літеру якимось словом, ми мандаринки, апельсинки, ручки, так? Тобто у нас 11 ручок додати 6 ручок. Буде 17 ручок. Тобто тут вийде те ж саме. Тобто, якщо вам зручніше виносити, будь ласка, виносите. Якщо ви можете зробити усно, ви могли відразу 11х додати 6х, написати, що це буде 17х, дорівнює 408. То можна було це зробити усно, нічого страшного в цьому немає. Далі в мене невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий. І виконуємо цю дію стовпчик. 40 ділю на 17, беру по 2, 2 на 7 – 14, 4 пишу, 1 запам'ятали, 2 на 1 – 2 та ще 1 – 3. 40 відняти 34 буде 6. Опускаю 8. Беремо по 4. 4 на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 1 – 4 та ще 2 – 6. Отже, ми отримали число 24. Ось таким чином ми розв'язуємо наші основні типи рівнянь. Давайте подивимося і пригадаємо, вдосконалимо. Те, що правильно, нам треба позначити ось таким значком. Запис 34 мінус 8х дорівнює 2 є рівнянням. Так, дійсно, це рівняння, оскільки це рівність, що містить невідоме. Отже, це дійсно є рівняння. Число 11 є коренем рівняння. Не знаю, треба перевірити. Як ми перевіряємо? Ми повинні підставити замість х наше число 11 і виконати дії. 11 відняти 8, помножити на 5 і повинно вийти 15. 11 відняти 8, отримаємо 3. 3 помножити на 15 буде 15. 15 дорівнює 15. Дійсно, значить, це є корінь рівняння. Далі, щоб знайти корінь рівняння х, так, треба 48 поділити на 4. Думаю, а який у мене компонент невідомий? У мене невідомий компонент ділене. Пригадую, як знайти невідоме ділене? Якщо раптом знову так трапилося, що ви забули, що робимо? Пишемо вгорі собі. Вираз на дію ділення. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Бо я знаю, що 6 поділити на 3 буде 2. Так? Ви собі можете будь-який зручний для вас вираз, але легенький. Як знайти мені це число? Що потрібно зробити? Треба помножити. Правильно, щоб знайти невідоме ділене, ми повинні частку помножити на дільник. Тобто тут невірно, не множити потрібно, не ділити потрібно, а потрібно множити. Тут потрібно помножити. Далі, обведи число, що є коренем рівняння. Тобто, щоб знайти корінь рівняння, нам потрібно його розв'язати. Пригадаємо, подумаємо, як ми можемо його розв'язати. Ми пам'ятаємо властивості додавання. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо додати 50, додати 100. 50 додати 100 буде 150 і додати х дорівнює 250. У нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює, можна зробити усно, воно тут не є важким, х дорівнює 100. І обводимо нашу відповідь. Тобто корінь нашого рівняння – число 100. До зустрічі!